Доброго дня! Ще раз хотів записати коротке відео по постковід після повторного ковіду. Ну, по-перше, все-таки повторний ковід проходить легше. Більша частина пацієнтів, не то що більша, практично всі пацієнти лікуються вдома. В стаціонар практично ніхто не потрапляє і цитокіновий шторм не розвивається. Тому в даній ситуації, кажу, в нас, звичайно, і постковід переважно є легший. Які ж, ну, які основні моменти потрібно звернути увагу після повторного ковіду? Перш за все, ще раз нагадую, є аналіз, який називається Д Д М Р, тобто це аналіз крові, який вказує, що є ймовірність утворення тромбів в вашому організмі. Ще раз я стараюся теж розмовляти на дуже простій мові, щоб всім було зрозуміло, тому що, можливо, хтось з колег скаже, що це занадто просто, але я, я стараюся так розмовляти, щоб вам було зрозуміло і на простій мові. Значить, аналіз називається Д Д М Р. Якщо він є високий, ви приходите до свого сімейного лікаря чи до кардіолога, і лікар призначає вам препарати антикоагулянти. На, на, наголошую на це, що не, не кардіомагніл, не аспірин, це дезагреганти, це зовсім інші препарати. Вам призначають антикоагулянти, переважно це препарат Ксарелто або Прадакса. Тобто ці два препарати найчастіше призначаються. Чи є така е, історія з призначенням Д Д М Р чи антикоагулянтів за кордоном? Ні, немає. Тобто в більшості країн ці препарати не призначають і аналіз на Д Д М Р не призначається. Чому? Ну, така система в них є за кордоном. В них, якщо вже утворюється тромб, тоді вже питання починають бити на сполох і тоді вже виконуються всі ці тести. До моменту утворення тромбів, тобто, відповідно, чи якоїсь серцево-судинної проблеми, в принципі, вони вважають за кордоном, що Д Д М Р не потрібний. У нас поки що ті лікарі, практикуючі, які бачать пацієнта і бачать ускладнення, знову ж таки рекомендують все-таки зробити Д Д М Р і все-таки призначити антикоагулянти. Частина пацієнтів, до речі, ніколи в житті не виконували Д Д М Р. Зараз, в принципі, після ковіду ми вже бачимо, що така, така, такі питання є в пацієнтів, що є високий Д Д М Р і їм потрібні антикоагулянти. <clears throat> Частина пацієнтів вважає, що, можливо, Д Д М Р був високим до ковіду, але тут в даній ситуації ми не вгадаємо. Так само, що важливо ще, як пам'ятати для постковіду, звичайно, що в частини пацієнтів може бути постковідна пневмонія, так само, як і після першого ковіду. Трапляється значно рідше, але якщо у вас піднялася температура до тридцять сім і п'ять протягом десяти-п'ятнадцяти днів після ковіду, зробіть це реактивний білок, загальний аналіз крові. Якщо є зміни СУВ формули вліві, вліво в загальному аналізі крові, високі нейтрофіли, а також є вищий С Р П норми, треба задуматись про призначення антибактерійного препарату, тому що постковідні пневмонії – це переважно, ну, практично є завжди бактерійні, бактерійна інфекція причиною запалення легень.
Е, Крім того, е, може бути так само е, в нашій ситуації при повторному ковіді часто е, якісь проблеми з кишківником, зі шлунком, тому що, в принципі, частина пацієнтів приймає нестероїдні протизапальні для того, щоб знижувати температуру. Зверніться, будь ласка, до сімейного лікаря або до гастроентеролога, щоб вам призначили симптоматичні препарати для стабілізації роботи шлунка і кишківника. Стосовно мікрофлори, якщо ви приймали антибіотик, от, не переживати, якщо у вас не було діареї, не, нема мови про якийсь дисбіоз, дисбактеріоз, переважно це, це не має до того ніякого стосунку, вживання антибіотиків. Якщо у вас постійна діарея, зверніться до гастроентеролога, відповідно, для того, щоб зрозуміти причину постійної діареї і щоб вам лікар призначив відповідні симптоматичні препарати для лікування. Що стосовно таких неврологічних різних питань, забування, проблем з пам'яттю, тут, звичайно, що бажано звернутися до невролога, до невропатолога, щоб вам призначили препарати для покращення все-таки роботи центральної нервової системи, тобто для покращення вашої пам'яті. Такі препарати, в принципі, існують, ефективність їх не настільки критично висока, але вони можуть допомогти роботі вашої, вашого мозку, щоб він працював краще. Стосовно печінкових проб і певних питань по печінці, на фоні прийому парацетамолу, нурофену, німесилу, інших нестероїдних протизапальних препаратів часто може бути підйом печінкових проб. Через два-три тижні переважно вони входять в норму. Якщо вони не війшли в норму, будь ласка, пошукайте причину з лікарем сімейним або з гастроентерологом, або гепатологом, чому саме у вас є вищі печінкові проби, от, щоб не пропустити гепатит Б або С, або аутоімунний гепатит, щоб знову ж таки розібратися в тих питаннях. Ниркові проби зрозуміло, тобто якщо у вас є високі ниркові проби, теж були пацієнти, в яких після ковіду, тобто були скачки ниркових проб, проконтролюйте ці питання. Сечовина, креатинін, сечова кислота, обов'язково контроль. Якщо висока сечова кислота, змініть дієту. От лікар вам підкаже, яка має бути дієта при подагрі, і відповідно, знову ж таки, більше вживати потрібно води. При потребі лікар призначить вам препарати для зниження сечової кислоти. Переважно це є алопуринол або аденурік, ці два препарати. Що стосовно препаратів заліза, якщо дійсно низький рівень заліза, то лікар призначить вам препарати заліза для компенсації втрат заліза. І якщо у вас є втрати заліза, в основному зверніть увагу на роботу шлунку, кишківника. В жінок це питання гінекології, тобто зверніться до гінеколога, тому що причина втрати заліза часто це через проблеми в гінекології. І Знову ж таки, якщо є геморой, який, в принципі, призводить до втрати заліза, звернутися до проктолога, щоб він допомагав цьому питанні. І якщо у вас є коліт, тобто запалення кишківника, який супроводжується так само діареєю з кров'ю, то обов'язково зверніться до гастроентеролога. Ще раз нагадую, ковід може просто провокувати дуже багато хронічних захворювань, які у вас були до цього, але він просто як то відкриває їх нам і показує, що ці проблеми були. Бо списувати все на ковід або на постковід ми не можемо. Тобто просто часто люди, в більшості люди в Україні не обстежуються, от, і не знають, які в них є захворювання. І вже після ковіду, просто коли була провокація вірусом, скажімо так, це був тест на витримку вашого організму, от, з'являється таке чи таке чи таке захворювання. От, що стосовно, ще одне дуже таке серйозне питання, біль в суглобах після ковіду. Пам'ятайте, що частина пацієнтів приймала дексаметазон, тобто цей препарат так само спочатку зменшує больові відчуття, але може бути рикошет через те, що певні інфекції можуть досить добре розвиватися на фоні стероїдних гормонів, і це може потім давати загострення хронічних теж проблем ревматологічних. Тому обов'язково тут зверніться до ревматолога. Біль в суглобах може бути або через високий рівень сечової кислоти, або через наявність якогось супутнього захворювання ревматологічного. Тут краще вам допоможе лікар-ревматолог, тобто розібратися з цими запитаннями. Без аналізів ми не вгадаємо і колоти собі якісь препарати симптоматично чи мазати якимись гелями ваші суглоби, це, скажімо так, можна, але це неефективно. Тобто краще все-таки звернутися до ревматолога, пройти відповідні аналізи, а це є загальний аналіз крові, ревмопроби, АСЛО, Ц Р П, ревматоїдний фактор, аналіз на ревматоїдний артрит анти-Сі Сі Пі або анти-Ем Сі Ві, антинуклеарні антитіла, от, скринінг хоча би, так. І є ще тест, який, наприклад, наша лабораторія «Біокурс» виконує, називається біочіп артритів, тобто аналіз на дванадцять різних інфекцій, які викликають так звані реактивні артрити. От, таким чином лікар може розуміти, каже, що лікує і як покращити стан ваших суглобів і зменшити біль в ваших суглобах, а не просто призначити якусь вітамінку чи якийсь препарат, який мав би зробити вау-ефект. Як на мене, в принципі, основні моменти я пояснив. І, як ви бачите, тобто все одно закінчується все для об'єктивності лабораторним обстеженням, деколи ультразвуковим обстеженням і е, Таким чином лікар може далі рухатися і конструктивно призначати вам препарати для корекції, для того, щоб ваш постковід пройшов спокійно. Ну і пам'ятати, що у нас практично тепер будуть всі пацієнти, які будуть мати якісь хронічні захворювання. Простіше, звичайно, назвати це постковідом, але насправді, тобто це може бути хронічне захворювання, яке ви не діагностували до ковіду, яке зараз прогресувало. Тому, будь ласка, думайте, обстежуйтесь і підходьте конструктивно до всіх питань.